Дитячий письменник Сергій Лоскотов на псевдо Лоскот народився у місті Узин Київської області чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Працював архітектором, дизайнером, інженером та брав активну участь у реконструкції Національного музею Тараса Шевченка. На волонтерських засадах допомагав у сфері реабілітації дітей та дорослих з інвалідністю, а також був волонтером програми «Рівний рівному». Сергій воював у АТО в першій хвилі мобілізації, а з початком повномасштабного вторгнення російських військ в Україну, не вагаючись, знову став на захист нашої землі. Минулому році молодший сержант Сергій Лоскотов був нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Спочатку Лоскот писав дорослі філософські казки та згодом перейшов на дитячу творчість. Ідея про це виникла на війні, бо йому хотілося якось абстрагуватись від побаченого. Перші казки народились під час бойових дій, які він записував у зошити. На запитання, чому саме дитячі книжки, він стверджує, що там немає ані страху, ні жахіть, і за класикою жанру дитячих казок добро завжди перемагає зло. Загалом з-під пера Сергія вже вийшло майже з десяток книжок. Кілька років тому письменник завершив роботу над казкою «Чубзики», ілюстрації до якої автор малював власноруч. До речі, оригінал картини макету обкладинки цієї казки Сергій подарував нам під час презентації його книги «Поганий день і веснянки». На прохання нашої бібліотеки до Всеукраїнського тижня дитячого читання двадцять двадцять два Сергій Лоскот, перебуваючи в окопі, записав нову відеоказку про жовте сонечко в білі цяточки.
Розкажу. Жила була собі така маленька комашка, сонечко. Жовтенька, не червона, а жовтенька, крапочками такими біленькими. Ну, порхала собі там вона в блакитному небі. Щаслива, щаслива була така. І один раз сіла вона на лісточок, щось замріялась, вона їм дуже багато мріяла. І тільки почала даже засинати свої мрії, як тут таке бурмила, хрясь, колорадський жук. Залазить він такий і до нашої сонечки. І такий каже: сонечко бачила? Не здрасті тобі, не, ну, невихований жук, страшенно. Сонечко дивиться на нього така. А навіщо, питає? Як навіщо, каже, я її з'їсти хочу.
Ну, сонечко не дуже злякав, але ж поцікавилась, бачиш, що жук трохи не при себе. Так, а чому ви хочете мене з'їсти? А жук каже, бо вона мені заважає жити. Сонечко каже, як заважає жити? А жук такий, та просто заважає і все, тому треба її з'їсти. Так ти бачила? Бо нам сказали, вона сонечки жовтенькі із крапочками, як ти. Може, ти все ж таки сонечко? Сонечко каже, ну вона ж трохи хитренька була така. Думає, то, може, того жука трохи обмануть. І каже, знаєте що? Я не сонечко, сонечко вон. Бачите, яке велике. І показує на мухомор, гриб мухомор. Він теж жовтий і в крапочку. Каже, а жук такий побачив того гриба і такий, а, зараз я його з'їм. І побіг його жерти. Ну, тільки трохи від... покусав його і здох. Лапами лежить такий, лапи кверху, уси донизу. А сонечко така на нього подивилась і каже, тю, якийсь дурноватий колорадський жук. І полетіла собі. Знов на небо блакитне, і там порхала собі, і все. А за жука, за того шкідника і згадувати забула.
Сподіваємось, що дуже скоро казки, написані в окопі, стануть новими книжечками, надрукованими в мирній Україні. Готуючись до випуску нашого проєкту, ми попросили Сергія передати вітання нашим читачам.
Привіт, дітки, я Сергій Лоскот, і я у Львові, бо мені мої командири дали відпочити трохи від війни. Вам бажаю, щоб ви читали побільше української, побільше книжок, і щоб ви були щасливі, бо постійно після темряви обов'язково наступає світло. І гадаю, що скоро і в нас світло наступить, і тих поганців ми всіх поб'ємо і прогонимо, і буде нам щастя. Все, пока.
Нехай якнайскоріше здійсняться ваші побажання, пане Сергію. Бережіть себе. На нас попереду чекають ще багато зустрічей та презентацій ваших книг. Чекаємо з перемогою світла над темрявою.